Радий вас вітати. Мене звати Віктор Ларіонов, і я дуже щасливий, що я буду приймати участь в такій цікавій конференції, надважливій, "Як любити дитину у добрі та важкі дні". І я буду давати тему "Особливості виховання хлопців". Я дуже вдало одружений, у мене надзвичайна дружина, у мене четверо надзвичайних дітей, троє з яких старші – це хлопці. Тому я думаю, що є, є чим поділитись. Будемо говорити про те, як Євангеліє формувало і формує зараз мій підхід до виховання хлопців на практиці, як можна їм свідчити про Христа, як їх там дисциплінувати, як їх виховувати, як баланс підтримувати цей між фізичним, духовним розвитком. І мої діти, вони всі дійсно, як Д В Р є такий термін, да? Діти віруючих батьків. Всі ці речі ми з вами проговоримо дев'ятого-десятого числа. Буду дуже радий бачити вас. З нетерпінням чекаю нашої з вами зустрічі.